Чому дехто дуже швидко виривається вперед, а інші роками топчуться на місці? Тут є нюанс. Тому що вони вважають, що є щось, що називається перед. Але ж насправді цього не існує. Так як немає перед і немає так і право, ліво. Немає великого і малого. Це все відносні поняття. От те, що від вас зараз справа, те, можливо, буде через секунду від вас уже зліва. Те, що для вас вперед, а для когось це, можливо, якась інша сторона. Тобто є певні люди, які собі придумали концепт, ілюзію, що от те, що вони роблять, це нібито позитивно. Хоча в той час, можливо, це взагалі їх тягне донизу, оскільки задумка Всесвіту не в тому, щоб накопичити якісь ресурси у зовнішньому світі, а, можливо, до прикладу, ну, не знаю, навчитись медитувати, вивчити 105 різного роду мов, або бути максимально фізично сильним. Ми не знаємо. Ми не знаємо, яка задумка Всевишнього. І тому для того, щоб зняти внутрішню напругу, дехто придумує накопичувати ресурси, це означає вперед. Навчитися медитувати, це, можливо, теж означає для когось вперед. Тягати якесь залізо по 200-300 кг для когось це також про прогрес. Для когось прогрес – це читати книги у певній кількості, а для когось відчувати любов і тепло. Кожен по-різному визначає.